За даними МОЗ України, сьогодні в країні з ВІЛ живуть понад сто п'ятдесят тисяч людей, і приблизно кожен третій навіть не підозрює про свій діагноз. Найчастіше через відсутність, відсутність регулярного тестування або тому, що люди роками не мають жодних симптомів. Про це, власне, і сьогодні поговоримо. Це актуальна розмова. І сьогодні у мене у студії директорка комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний спеціалізований медичний центр Черкаської обласної ради Ірина Білоус. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Раді вас бачити. Тема така досить чутлива, та про те, яка нині ситуація з цим на Черкащині, які показники, що змінилось?
На Черкащині наразі ситуація напружена, тому що триває війна, і ВІЛ у нас є соціально небезпечним захворюванням. Тобто всі соціально негаразди, які є в суспільстві, вони збільшують інфікування ВІЛ-інфекцією. На сьогоднішній день у нас є на постійному пожиттєвому лікуванню в області близько п'яти тисяч людей. Насправді живуть з ВІЛ-інфекцією більше. Ми думаємо, що це лише сімдесят п'ять відсотків від тих, які люди, від тих людей, які мають ВІЛ-інфекцію. Ви дуже правильно і слушно зазначили, що люди тривалий час не мають симптомів, вісім-десять років ВІЛ не проявляє себе, і тому він не турбує взагалі ніяк. І тому, звичайно, необхідне тестування, звичайно. Серед цих п'яти тисяч, які у нас лікуються люди по області, то є сто тридцять шість дітей. Тобто ВІЛ не обирає ні стать, ні вік. Десь приблизно п'ятдесят п'ять відсотків це йде чоловіки і сорок п'ять відсотків жінок. Абсолютно всі прошарки населення. Вже немає такого поняття, що це захворювання виключно певних груп населення, які мають певну поведінку або якісь розлади, там статеві, такі інші. Ні. Абсолютно забезпечені люди хворіють, тому що ВІЛ на сьогодні в дев'яносто відсотків передається статевим шляхом. Тобто ми маємо розуміти, що це інфекція, яка передається статевим шляхом в умовах війни.
Угу. Але тоді ми не можемо виділяти категорії, які більш вразливі. Правильно, ви говорите, що ВІЛ не обирає.
Є, але їх мало.
Угу.
Наприклад, вразливими ми можемо говорити люди споживачі ін'єкційних наркотиків, звичайно, люди, які мають певні поведінкові сексуальні практики різні.
Угу.
Це може, звичайно, це часто пов'язано з наркотиками. Також групою уразливою є вагітні жінки, статеві партнери вагітних жінок і, звичайно, діти, які народжуються від ВІЛ-позитивних жінок.
А ви, ви сказали, що наразі в Черка... в Черкасах чи на Черкащині?
В області.
В області п'ять тисяч людей, які на пожиттєвому лікуванні.
Так. Так.
Як ця цифра змінювалась на протязі, ну, наприклад, останніх п'яти років? Вона стрімко зростала чи все-таки?
На, протягом останніх, скажу так, у нас в області до ковіда, якщо ми так дивимося, виявлялося близько шестисот нових випадків в рік. Так як не існує на сьогодні ліків, які повністю виводять вірус з організму, елімінації не відбувається. Є препарати, які затримують його розвиток і роблять кількість вірусних копій настільки малою, що людина не може інфікувати інших людей. Тому важливе лікування. Але е, коли почався ковід, люди були, ви знаєте цю ситуацію, вона була складна і недотестування було загалом.
Так. Звичайно.
І кількість виявлених випадків, вона упала десь до двохсот на рік. Тобто це кожен рік плюс, плюс, плюс.
Угу.
Мінуса нема, тільки хто або виїжджають, або вмирають таким чином.
Так.
Одужання немає. Тому на, коли почалася війна і почалося потроху тестування, і почали тестуватися хлопці, які йдуть у військо, теж ми, ми власне, не мали доступу до цієї категорії населення, це теж важливо, то да, зараз почало кількість збільшуватись, і стрімкого зростання немає. Перший рік війни дійсно було, до нас прибуло практично чотириста В П О, і ми надали лікування, підтримали, потім люди уїжджали, але оцей період у нас був такий напружений.
Угу.
Ну, це, власне, не наші жителі нашої області постійні. Наразі ми бачимо, да, поступове зростання до тих цифр, які ми знаємо притаманні нашій області мають бути.
Угу. Я вас зрозуміла. І от ви згадали про лікування. Чи змінюється якось система лікування за останні десять-двадцять років, чи все-таки вона стала?
Система лікування, сама система організації лікування, вона не змінюється.
Так.
Як вона організована? В кожній області є, і в нас так само, є центр, який відповідає, є організаційно-методичним. У нас це наш центр, спеціалізований медичний. Колись це називалось центром СНІДу, зараз по областям є різна структура, але все одно є головний методичний центр.
І потім є в центральних районних лікарнях, як би вони зараз не називалися, є кабінети довіри. На сьогоднішній день в нашій області всього дев'ятнадцять точок по районам, ми їх називаємо сайти антиретровірусної терапії, просто для, для зручності, на базі кабінетів довіри і міських лікарень, і центральних районних лікарень, там, де люди можуть прийти, і вони перебувають там на обліку, під наглядом, отримують лікування. Моніторинг лабораторний обов'язково раз на півроку іде, як людина переносить, чи є зменшення кількості вірусу. А отримуємо препарати наш центр. Ми отримуємо препарати для всієї області, ми замовляємо, в нас реєстр пацієнтів, ми знаємо кожного, ми під кожну людину замовляємо їх. І наші міжнародні партнери, власне, переважна більшість медикаментів – це донорські ліки.
Угу. Я вас зрозуміла і хочу все-таки повернутися до початку, що е, дійсно людей багато живе з ВІЛ і не здогадуються про це. Я так розумію, це через відсутність тестування.
Так.
Е, як наразі можна виявити, як протестуватися?
Не можна сказати, що це відсутність тестування, але тестування замало.
Угу.
Тестується людей багато.
Так.
По області близько двохсот тисяч тестувань на рік по всій області.
Угу.
Це достатньо велика цифра, але недостатня для виявлення,
Угу.
для виявлення широкого вірусу. Де можна протестуватися в принципі?
Так.
В принципі, можна протестуватися в будь-якому лікувальному закладі. Якщо ми говоримо про сімейну медицину, про первинку, то ен ес зе у передбачає тим пакетом, ті послуги, які надає первинка, вони зобов'язані тестувати своїх пацієнтів. Є, на сьогоднішній день є певні обмеження в законодавстві. Не можна тестувати всіх підряд,
Чому? <laughs>
тому що так прописано закон, тому що в суспільстві дуже висока стигма.
Цікаво. Угу.
Стигма і дискримінація до людей, які живуть з ВІЛ. І це насправді велика проблема, і це, власне, для окремої дискусії, окремої розмови. Стигма велика, і законом передбачено, що є певні покази. Наприклад, це люди, які ведуть певний ризикована поведінка, і лікар бачить, що це людина з певної групи ризику, або за рекомендацією, це називається ініціатива медичного працівника.
Угу.
Це означає, коли медичний працівник бачить певні ознаки, певні клінічні стани, які характерні для ВІЛ-інфекції. Не можна по одному стану сказати, що от людина має, наприклад, там герпес зостер, то це або там кандидоз чогось. Ні, звичайно. Але лікаря це може насторожити, і лікар рекомендує, і медична сестра має право рекомендувати тестування.
ВІЛ-інфекція – це суто лабораторний діагноз. Не можна встановити інакший діагноз, лише лабораторно.
Угу. Я бачу, що ви прийшли до нас не з пустими руками.
Ні.
Розкажіть, будь ласка, бо ми вже колись у вас були, я так знаю, що це бокс, який можна замовити і протестуватися вдома чи будь-де, правильно?
Мгм. Так. Так, е, значить, тестування може бути різних видів.
Так.
Тестування може бути швидкими тестами, наприклад, на первинці, в будь-якій лікарні, неважливо, якого рівня це лікарня, можна протестувати. Людина може сказати «я хочу».
Угу.
І, будь ласка, це безкоштовно для пацієнта. Абсолютно. За це сплачує, ці всі видатки, звичайно, бере на себе або держава, або наші донори міжнародні.
Угу.
Крім того, може бути, можна, якщо немає швидкого тесту, наприклад, можна забрати кров і біоматеріал направити в лабораторію, зробити інструментальний. Наприклад, вагітні обстежуються лише інструментально, вони не обстежуються швидкими тестами, лише інструментальний метод дослідження. І ще один на сьогоднішній день цікавий такий метод тестування впроваджується в Україні, розповсюджується. От, наприклад, це називається оральний тест.
Так.
Є люди, які просто бояться. Ну, справді, от багато людей, які просто бояться протестуватися, прийти, озвучити, але вони хочуть знати. І це нормально, і такий варіант, він теж має право бути. Він не йде для встановлення діагнозу, але як скринінг для себе людина розуміє і свої подальші дії налаштовує. Це важливо.
Так.
От ми співпрацюємо, наприклад, з таким проектом Річ дев'яносто п'ять, впроваджується урядом США. І у нас є, можна замовити через чат-бок, чат-бот є такий, а можна прийти до нас в центр і взяти.
Так.
Є соціальний працівник, який дасть. В цьому, в цьому боксі у нас інформація, роздатковий матеріал, презервативи, є лубриканти, є візитка безпосередньо нашого соціального працівника центру, який може допомогти пояснити, як.
Так, що ж там всередині у вас? Угу. Так.
І, власне, є ось цей е, оральний тест. Так він виглядає. Е, всередині є інструкція.
Угу.
Е, можна зателефонувати і в телефонному режимі з нашим соціальним працівником вдома самостійно це зробити.
Так.
І далі він підкаже, куди звертатися, що в подальшому з цим робити. Звичайно, Є категорія людей, кому це потрібно. І це теж нормально, ми розвиваємося, впроваджуємо щось нове.
Е, тобто, давайте ще раз, хто, можливо, не зрозумів, такий швидкий тест можна зайти або в чат-бот до вас, або зай-, завітати до вас.
Так. І взяти.
Якщо чат-бот замовляти, е, це як, якось оплачується, чи доставка, чи...
Ні, це все безкоштовно.
Так.
Так.
Тобто замовляєте, вдома робите тест.
Так.
У випадку, якщо тест позитивний, звертатися.
Звертатися до лікаря. Центр наш працює, будь ласка, ми відкриті, і в нас, в нас конфіденційність зберігається абсолютно. До нас приїжджають багато людей з різних областей, спостерігаються, лікуються у нас.
Тобто, якщо хтось переймається, боїться завітати до лікарні безпосередньо, маєте можливість замовити такий бокс і перевірити себе вдома абсолютно безкоштовно. Це ваша безпека і безпека ваших рідних. Пані Ірино, от поки ми говоримо за це все, ви говорили про стани, коли лікар може назначити, ну, призначити тестування.
Так.
Які це можуть бути стани або які
Які ознаки, так?
ознаки, так, щоб людина могла або сама звернутися до лікаря, хоча я так розумію, що це має пройти вже дуже довгий час з моменту інфікування.
Так. З моменту інфікування може по-різному.
Угу.
Дуже рідко буває протягом двох років. Зазвичай це вісім-десять років. Ідуть уже е, певні ознаки. На що може звернути от людина сама? Да? Це е, звичайні банальні е, бактеріальні інфекції, які повторюються часто.
Угу.
Ангіна декілька разів на рік, отит, вухо. Ну, здавалось, да? Ну, де вуха, де ВІЛ-інфекція? А от воно.
Угу.
Тобто е, ВІЛ – це стан зниженого імунітету.
Так.
Це знижений імунітет, на фоні якого розвиваються звичайні банальні захворювання, але просто вони часто повторюються. І це людину може насторожити. Можуть бути грибкові захворювання. Тобто ми з вами розуміємо, що грибки просто так от на людині не, не повинні жити, тому що імунітет наш захищає. Часті вірусні захворювання. Це все може сприяти. І вже інші лабораторні дослідження, там знижений імунітет, знижені тромбоцити, але то вже лікар, який бачить ці симптоми, і він розуміє, що потрібно тестувати людину на ВІЛ.
Угу. Ну, так як ви кажете, що от ознаки проявляються не одразу і людина може їх не помітити, як часто потрібно тестуватися, аби от не прогавити такий момент?
Немає в законодавстві України визначених термінів.
Угу.
Але е, я би рекомендувала все-таки раз на рік це робити, тестування робити.
А, ну, я так розуміла, якщо, якщо в людини вже є така інфекція, вона а, лікується, це певна терапія, правильно?
Так, звичайно.
А, які ризики недотримання рекомендацій лікаря, перерви такої терапії, тощо як це взагалі відбувається, перебігає і чому важливо дотримання цього?
Дуже правильно ви задаєте питання, Аня, дуже правильне, тому що ми розуміємо так. Терапія антиретровірусна проти ВІЛ-інфекції призначається пожиттєво.
Так.
За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо двадцятирічна людина має встановлений діагноз ВІЛ-інфекції і має технічний доступ до ліків, тобто має де взяти і розуміння, що це треба приймати, то вона може прожити ще сорок дев'ять років.
Так. Угу.
Це ті спостереження, які є на сьогодні, тому що інфекція тут тільки з вісімдесятих років з'явилася, то те, що бачить на сьогодні, то людина може абсолютно повноцінно жити повноцінним життям і, до речі, народжувати здорових дітей.
Так, так. Ми про це ще поговоримо, так.
Так, але як у нас відбувається? Ми отримуємо, як заклад-отримувач, отримуємо і розподіляємо на всі сайти медикаменти. Для пацієнта це безкоштовно, він приходить і отримує, може отримувати на місяць, на декілька місяців, може бути до півроку, але ну, не бажано, тому що треба все-таки дивитися за станом пацієнта.
Так, так.
Але є різні ситуації. Якщо бувають моменти, коли ми і новою поштою відправляємо, і соціальні працівники відправляють пацієнту, який стабільний, йому треба просто отримати ліки.
Так.
Тобто проблеми в цьому немає ніякої. Чому важливо пити регулярно? Пити треба регулярно, в один і той самий час, щодня. Це дуже важливо. На сьогоднішній день в основному терапія – це одна таблетка в день.
Угу.
Ну, тобто це не пачка, да? Не багато і не страшно, і все. Але важливо, тому що йде пригнічення розвитку вірусу, і важливо, щоб не було перерви. Якщо робиться перерва, то вірус стає нечутливим, він мутує, він дуже швидко мутує.
Угу.
І надалі може ця схема лікування не підходити, не бути ефективною. А схем лікування в Україні не так багато, вони обмежені і кожна наступна дорожча значно. А так як ми залежимо під час війни, це кошти донорів, це глобальний фонд, ПЕПФАР.
Угу.
ПЕПФАР – це надзвичайний план президента США по подоланню ВІЛ-інфекції туберкульозу. Ми отримуємо донорські ліки, нам привозять ліки. Ліки є всі в достатній кількості, Ну, якогось такого, щоб була перерва, ні, немає. У нас все є.
Угу. Я вас зрозуміла. Тобто, зі слів пані Ірини, важливо дотримуватися того, що прописав лікар, не робити перерви у терапії і у разі виявлення такої інфекції у вас одразу звернутися до лікаря. Пані Ірино, от ви згадали, до речі, дуже слушно про дитину, коли вагітна жінка, і якщо вона має, я думаю, хтось може нас дивитися, як правильно діяти в такому випадку?
Угу. Дитина інфікується переважно тридцять відсотків дитина інфікується під час вагітності, тридцять відсотків під час пологів і тридцять відсотків під час грудного вигодовування.
Угу.
Тому весь оцей період треба вживати певних заходів для того, щоб дитина була здорова.
Угу.
Імовірність отака. Тому важливо рано, рано стати на облік до гінеколога. Всі гінекологи абсолютно в нас в області дуже класні, і вони знають, як тестувати, кого тестувати, і вагітних обов'язково будуть тестувати на ВІЛ і рекомендувати лікування. Лікування призначається відразу пожиттєве. Воно не впливає на розвиток дитини.
Так.
Дитина народжується здоровою, тобто це дуже важливо. І потім продовжує терапію після пологовому періоді і, звичайно, виключити грудне вигодовування. Дитина має вигодовуватися адаптованими молочними сумішами.
Угу. Я вам дякую, і ми от поки з вами про таке говоримо, перед ефіром я почитала різні пабліки, соцмережі, що часто пишуть люди, і пропоную вам такий коротенький міф чи правда. Я буду називати твердження, які знайшла, а ви або підтвердите, або спростуєте. Тож, перше, ВІЛ можна підхопити через поцілунки або обійми.
Ні, це міф. ВІЛ, ВІЛ є в слині, так, вірус є в слині, але для того, щоб відбулося інфікування через слину, в організм іншої людини має потрапити три літри слюни.
Угу.
В нас не, це нереально і не може бути такої, тобто для інфікування має бути певна концентрація вірусу, в слині її просто нема.
Так. Дякую. Комарі переносять ВІЛ від людини до людини.
Якби це була правда, всі б уже сиділи на лавочках і чекали б кінця світу. Але такого немає. Комар всмоктує кров, він її не вприскує, тому інфікування не може бути, неможливо.
Угу. Дякую. Якщо людина добре почувається, то ВІЛ у неї точно немає.
Ні, це неправда.
ВІЛ передається через побутові предмети, рушники, посуд, вбиральня.
Не передається. ВІЛ передається через біологічні рідини. Є шляхи передачі ВІЛ-інфекції, це від матері до дитини, про які ми озвучили, статевий шлях через слизові оболонки, тому важливо використовувати презервативи, а також через кров, через ін'єкції, через спільне використання, тобто має кров попасти в кров.
Угу. А якщо людина на терапії, то вірус може бути невизнавачем, може не визначатися, і тоді людина не передає ВІЛ.
Невизначально. Так, це абсолютно правильно. І я вам скажу так, коли людина інфікується, от в ранні такі періоди, в одному мілілітрі крові може бути до двох мільйонів вірусних копій. В одному мілілітрі два мільйони вірусних копій.
Ого.
Коли людина на терапії, буквально перші місяць, перші три місяці до півроку, це буде сорок до сорока копій в одному мілілітрі крові. Ми вважаємо, це невизначальне вірусне навантаження. Таке дослідження проводить наш центр, який має міжнародний стандарт якості ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Ми дуже гордимося, тому що такий сертифікат саме в вірусологічній сфері мають лише дві лабораторії в Україні. Це Центр громадського здоров'я МОЗ України і наш центр, ну, власне, ті, хто працюють з ВІЛ-інфекцією. І ми на сьогоднішній день обслуговуємо п'ять областей України з, саме на вірусологію, вірусне навантаження, напруженість імунітету і так далі.
ВІЛ і СНІД – це одне й те ж саме.
Ні, це зовсім різні речі. ВІЛ розшифровується як вірус імунодефіциту людини, а СНІД – це термін, третя, четверта стадія ВІЛ-інфекції, тобто процес, і це синдром набутого імунодефіциту людини.
Ну, і ВІЛ – це вирок.
Ні, абсолютно. Людина може жити сорок дев'ять років.
А, тож, на такому, на такій позитивній ноті ми з вами, здається, вже м, обговорили
Ще є одне важливий момент.
ще є одне. Так.
А у нас з приводу профілактики, окрім того, що є і презервативи, є утримання, да, є медикаментозна профілактика.
Так. Так.
Це називається доконтактна профілактика, і ці медикаменти у нас є, будь ласка, якщо людина знає, що вона веде ризикований спосіб життя, це можна прийти і отримати, це все безкоштовно.
Угу.
І на сьогоднішній день ми отримали дуже цікавий препарат, який впроваджується в Україні. Це дуже вважається круто в усьому світі, тому що дуже дорого. Він, це ін'єкційний препарат, який можна колоти раз на два місяці.
Так.
Коли людина знає, що в неї є ризик, ну, наприклад, є багато дискордантних пар. Одна людина інфікована, друга ні, вони живуть разом, це подружжя, наприклад.
То раз на два місяці колиться ін'єкція, і, будь ласка, людина живе, це іде захист від ВІЛ-інфекції. Дуже цікаво, ми тільки отримали, ще не пробували, але от будемо зараз працювати в цьому напрямку.
Дуже цікаво, тобто лікування все-таки розвивається, методи розвиваються.
Так, і, і профілактика теж.
Тому точно можемо сказати, що ВІЛ – це не вирок, головне вчасно звернутися до лікаря і дотримуватись всіх рекомендацій.
Ні.
Ну і наостанок тоді, які б поради ви дали тим, хто, можливо, затри... боїться зробити тестування, переживає за результат або затягує навпаки з цим?
Чим довше затягуємо, тим більше розвивається інфекція, тим гірше лікується потім. Боятися не треба, просто приходьте до нас в центр. Я розумію, що людина, яка десь стикнулася з якимось непорозумінням, ну, більш толерантного ставлення, ніж у нас в центрі, ви просто не знайдете. Просто приходьте.
Я вам дякую за таку щиру і змістовну розмову. Підтверджу ваші слова, бо коли були у вас в центрі, це дійсно спеціалісти своєї справи. І сьогодні у нас була, власне, директорка комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний спеціалізований медичний центр Черкаської обласної ради Ірина Білоус. Я вам дякую, що завітали.
Дякую.
Дякую за ваші такі щирі і змістовні відповіді. Хочеться ще раз наголосити, що ВІЛ – це не вирок, і, як зазначила пані Ірина, при дотриманні всіх рекомендацій лікаря мож, людина може жити щонайменше ще сорок дев'ять років, і я думаю, що ця цифра буде збільшуватись, правильно?
Багато. Звичайно.
Тож бережіть себе, не бійтеся звертатися до лікарів. Тести ви можете замовити додому, взяти в центрі і протестуватися вдома, у випадку чого обов'язково звертайтесь до лікаря, не займайтесь самолікуванням. А це була програма «Актуальна розмова». Бережіть себе і до нових зустрічей.